Усім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. 30 років АТБ і знижки до 40%. Хоча, коли я був в магазині, можна навіть і тут подивитися в газеті, в акційному журналі, що знижки, мабуть, трішки більше. Принаймні, я бачу навіть 45% знижки на той чи інший продукт. 21 жовтня, тільки один день у суботу. Нагадаю вам про знижки. Хто ще щось, може, не докупив або ще планує щось купити. Так що вмощуйтесь позручніше і давайте роздивимось, що нам приготував АТБ на честь дня свого народження. Ви вже як замітили, я приготував свій золотий маркер, але хочу сказати, що тут обводити нічого, мабуть, і не потрібно, тому що дійсно хороші знижки на продукти. Сандора, нектар 41 гривня 90 копійок та 47 гривень 60 копійок. Також можна купити Пепсі 2 літри 33,90. Напій негазований, цитрус з цитрусовим та вишневим смаками 29,50. Далі у нас іде сторінка, ну, АТБ ж святкує 30 років, тому ось такий великий вибір, кому цікаво, можете ставити на паузу. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. АТБ святкує, хоча ну, могли би і на 30 років <laughs> поставити більші знижки. Ну, АТБ в своєму репертуарі. Хороша ціна на масло. Злагода 40, буду заокруглювати ці копійки, 43 гривні. Також зверніть увагу. Не знаю, як це масло. Пишіть в коментарях, чи воно дійсно хороше. 180 грам. Сир твердий, 12 місяців, Джугас 50, 60 гривень. 100 грам. Сири. Це все є Польща, Маасдам, Ездам, Гауда. 45 гривень за упаковку 150 грам. Усі нарізані пластинками. 35% знижки. Олія олейна 45 гривень 850 грам. Я бачив, що цілими візками цю олію купували. Так, макарони Тая, я прийшов, взагалі їх не було, по 11 гривень 450 грам. Надзвичайно хороша ціна. Не пам'ятаю, коли така ціна була на локшини та спагетті. Можна взяти консерву, м'ясо курки з булгуром, я її купував, вона мені дуже сподобалась, своя лінія, 41 гривня 325 грам.
Горошок від Верес. Це хороша ціна, 35 гривень на горошок від торгової марки Верес 420 грам. Огірки європейські мариновані 300 грам 49 гривень. Ананаси, консерви ананас кільцями від Своя лінія 565 грам 51 гривня 70 копійок. Тут у нас будуть теж хороші знижки на соуси та майонези від фірми Чумак 18,90, 19,40 соуси і майонез 28,50. Теж хороша ціна, знижка 35%. На майонез від Королівський смак 500 грам 46,50, зверніть увагу. І ось такий теж Королівський смак, чудовий, 500 грам 36,70. Дивимось з вами далі. Надзвичайно хороша ціна на львівську каву. 71 гривня львівська натуральна смажена мелена традиційна. І кава еспресо 240 грам 60 гривень. А ось тут я бачу навіть знижку 50%. Бачите, на оці батончики 11 гривень 30 копійок, 100 грам. Ну, 100 грам це як плитка шоколаду. Да? За 11,30 можна також придбати зараз з такою нагодою оті батончики від Своя лінія. Цукерки Ліщина від Рошен 20 гривень 70 копійок за 100 грам. Шоколад Міленіум. Смаки в асортименті, плитка 100 грам 29 гривень. Ви також можете занотувати те, що вам потрібно придбати в магазині 21 жовтня у суботу, щоб не бігати по магазину і не шукати той чи інший продукт. Шоколад Рошен 28 гривень, чорний брют, та шоколад Рошен з підсоленим подрібненим мигдалем 22 гривні 90 копійок, плитка 85 грам. Шоколад Мілка великий 101 гривня. Тут у нас буде крекер від Рошен 31 гривня 50 копійок. Всі його ви знаєте, це на сьогоднішній день найнижча ціна, яку я де-будь бачив на ось цей крекер. Ямі Гамі цукерки від Рошен 17 гривень 30 копійок. Мій улюблений батончик Твікс 12 гривень 60 копійок. Теж хороша знижка, зверніть увагу. Хороша ціна, хто полюбляє. Насіння соняшника Сан Санич 18,90 80 грам звичайне та 44 гривні 260 грам солене. І там, і там хороша знижка. Хоча я можу сказати, що в нас країна багата на соняхи, не знаю, чому таке насіння дороге. Арахіс 11,60, своя лінія за 70 грам. Чіпси Pringles, найсмачніші, найкращі, мабуть, чіпси, які їх створили. 82 гривні 165 грам в тубусі, 40% знижки. Я пам'ятаю, десь минулого разу, трішки давніше по акції вони були 100. Ну і в іншому магазині теж в акції вони 100. Ну а тут за 82 гривні можна дійсно придбати. Гортаємо далі з вами журнал і хочу вам дуже подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Сардіна натуральна з додаванням олії торгової марки Море, 230 грам, 41 гривня 40 копійок. Ну, знижка хороша, ціна хороша, але дуже багато в коментарях чомусь пишуть, що сама сардіна, сама оця торгова марка чомусь зіпсувалась. Не знаю. Добре, тут у нас консерви філе скумбрії в олії і в томатному соусі. Йдуть по 170 грам, 53 гривні та 50 гривень за баночку. Ріга Голд, зверніть увагу, непогана знижка 52 гривні за скумбрію в оливковій олії. 52 гривні майже, да? Я, мабуть, теж візьму. Нагетси торгової марки Легко, 500 грам, 65 гривень 40 копійок. Знижка майже 40%. Тут у нас будуть пельмені фірмові зі свининою та яловичиною від фірми «Три ведмеді». 850 грам, 113,60. Зверніть увагу, 50 грам додатково тільки в магазині АТБ, якщо я не помиляюсь. Крабові палички від «Своя лінія» 33 гривні, майже за 240 грам заморожені. Тут у нас оселедець, філе шматочками в олії та матьє з ароматом духмяних трав. Йдуть по 180 грам, 36,50. Оселедець козацький 46,60, вага 270 грам, знижка 35%. Тут у нас буде м'ясо креветок та м'ясо мідій морожені. Креветки 400 грам 162 гривні та м'ясо мідій 300 грам 55 гривень. Хто ще не брав оцей крем-сир «Президент», візьміть, він дійсно смачний, 180 грам упаковка, 41 гривня.
Паста креветочна делікатесна 35,50 та паста з авокадо 33,80. Баночка вагою 150 грам. Теж непогані ціни на цю пасту. Форель слабосолона, філе шматочок зі шкірою, перший гатунок від своєї лінії, вага 180 грам, майже 150 гривень. Так, тут в нас дольче. Надзвичайно полюбляю цей дольче, це з бананом і от позаду є з вишнею, з шоколадом. Смачний десерт 22 гривні за 200 грам. Обов'язково теж його куплю. Сирок збитий з наповнювачем, персик, малина, груша, да, що тут ще є, вишня, полуниця. Так, 100 грам 13,50. Йогурт. А що це за... А, яготинський бачу. Персик та полуниця 750 грам, 35 гривень. Теж хороша знижка. Так, далі. Філе куряче варено-копчене від своя лінія, кілограм 173 гривні. Вершки 33%, пів літри 76 гривень. Кефір карпатський нежирний та 2,5% по 30 гривень, 870 грам пляшка. Хамон 57,50. Ковбаса сервелат варено-копчена від Добров 96,50 за паличку 280 грам. Тут у нас ковбаса єврейська, сиров'ялина, м'ясна лавка, ну, своя лінія, кілограм майже 350 гривень. Сардельки ліонські 161 гривня 50 копійок за кілограм зі знижкою 35%. Елітні варені сардельки кілограм 212 від Добров. І від Добров лікарська варена 500 грам 107 гривень та 30 копійок. Сосиски від своя лінія, докторські фірмові варені 820 грам упаковка 112,70. Чіпси своя лінія з різними смаками 24,90 110 грам і велика упаковка 200 грам 40 гривень 60 копійок. Це набагато вигідніше взяти велику упаковку. Ікра форелі, але дуже багато в коментарях писали, що не дуже, майже нікому вона не подобається. 153,60 за 80 грам. Але знижка 40% дійсно хороша. Я не пробував, тому не можу нічого вам сказати. Чай, от на чай це дійсно хороша знижка Ловаре. Я задоволений, теж, мабуть, візьму. 24 пакети, зелений, байховий китайський та фруктовий з ягодами і ароматом вишні.
Зверніть також ви увагу, хто полюбляє чай. Ну, тут свято для кавоманів. Чорна карта, арабіка мелена, 230 грам 70,90 та 250 грам також 70,90. Знижки до 45%. Чорна карта для турки також оця йде. А потім чорна карта 250 грам, вага 162 гривні 40 копійок. Чорна карта 120 грам, майже 85 гривень. І також зверніть увагу, йдуть свята. Можливо, треба вам привітати своїх близьких та рідних. Це зараз можна придбати каву Якобс у склі. Це дуже презентабельно та красиво. 208 гривень майже зі знижкою 45%. Шоколад Міленіум, швидше би я сказав, що це десерт. 20 гривень, 90 грам. Та сухі сніданки. Упаковка 420 грам, старт. Також хочу звернути вашу увагу, що надзвичайно хороша ціна на пасту Лакалут Active. А хто користується цією пастою, вона дійсно хороша, я теж користувався, зараз поміняв 62 гривні 50 копійок. Хто не користувався, візьміть, спробуйте, за таку ціну не пошкодуєте, хороша паста. Colgate Total 75 грам 55 гривень. І зубні щітки Colgate в упаковці 2 штуки 33,70. Це теж дуже хороша ціна на зубні щітки. Усіма любимий крем Nivea, який вже дуже давно на ринку. 65 гривень 70 копійок. Зверніть увагу, 150 грам. Це велика упаковка. Я в жодному магазині не бачив такої зараз ціни на велику упаковку. А от на маленьку упаковку вона так десь і коштує в інших магазинах 65 гривень. Картридж універсальний для водопровідної води 71 гривня, теж дуже хороша знижка. Дезодоранти жіночі, спрей Dove 68,50 та кульковий Dove 48,50. Нівея, чоловічі та жіночі спрей 67,70 та кулькові жіночі майже 47 гривень. Чоловічі кулькові 54 та 58 гривень. Хороша ціна на гель крем для душу Нівея 55 гривень та чоловічий 81 гривня. Жіноча гігієна Котекс 8, 7 та 6 штук 27,50. Упаковка 46 штук 57,50. Підгузки, трусики Хагіс 400 гривень упаковка.
Ціна на туалетний папір Зева тришаровий, 4 штуки в упаковці 70 гривень. 117,50 гель для гоління Нівея, звичайний та для чутливої шкіри, і бальзам після гоління без спирту 150 гривень, 100 мл. Wash and Free для миття посуду 500 мл, 22,90 у запасці та у пляшці 28,50. Звичайно, що запаска дешевше, тому не викидуйте свої пусті пляшки, а просто переливайте, коли купуєте запаску. Сіф 62 гривні, 500 мл для очищення, антиналіт для ванної кімнати спрей та туалетне каченя Суперсила 75 гривень, 900 мл. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Скоро з вами зустрінемось.